Альберт Морозов. Нова історія про синього птаха. Оповідання. Читає автор. Частина перша. Сергій прокинувся від холодного поту. Лікарняна палата. Знову вона. Мертва, нежива. Те місце, в якому в останню чергу повинен опинитися одинадцятирічний хлопчик. Абсолютно не дитяче. Поруч стояли ще ліжка, але вони безнадійно порожні. Чому безнадійно? Акуратно застелені. Не так, як коли пацієнти йдуть на процедури, залишаючи все в безладі. Не було жодної надії, що в палаті лежить ще хтось. І порожні тумбочки без усіляких лікарняних речей, ліків, шприців, рушників і зубної пасти підтверджували його висновки. Ретельно глянувши все ще раз, Сергій зрозумів, у палаті він лежить один. Спів птахів було чутно з двору. Він повернувся до вікна. Крізь штори пробивалося яскраве травневе сонечко тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Менш ніж місяць тому перша людина полетіла в космос. Залишалося зовсім трохи до довгоочікуваних літніх канікул, які він планував провести не на лікарняному ліжку, а в кабінах дитячих гірок у вигляді космічних літальних апаратів, які в той далекий час були заздалегідь встановлені у всіх радянських дворах на кожному дитячому майданчику. До палати увійшла медсестра. Молода, красива, на вигляд дуже добра. Усмішкою вона спробувала підбадьорити хлопчика. «Як себе почуваєш, герой?» – запитала вона та теплою рукою торкнулася чола. «Нормально», – монотонно прошепотів Сергій. «Так, ану не сумувати. Давай краще поміряємо температуру». Дівчина ретельно потрусила термометр. Хлопчик затиснув його під пахвою і спробував усміхнутися. «Що останнє пам'ятаєш?» Сергій спробував зосередитися. Наче грали у футбол на фізкультурі. «А де мама?» Дівчина із жалем дивилася на нього, але намагалася посміхнутися. Вона поправила простирадло, погладила його по голові та сказала. «Батькам вже зателефонували на роботу, вони їдуть». Дівчина взяла термометр і подивилася на шкалу. «Відпочивай, спробуй заснути». Наостанок скуйовдила волосся та вийшла. Сергій залишився один. Він не любив самотність. Йому хотілося, щоб поруч лежав хтось, хто завгодно. Нехай цей хтось навіть буде весь час мовчати, аби тільки не відчувати себе самотнім у палаті, яка, як він уже знав із власного досвіду, призначалася тяжко хворим. Так, це був не перший раз, коли Сергій приходив до тями в порожній холодній палаті дитячого обласного клінічного онкогематологічного диспансеру. І щоразу його лякали порожні ліжка. Він не хотів бути єдиним.
Дитячий страх перед неминучим робив із нього егоїста, але той, хто не лежав дитиною самотнім у лікарняній палаті, ніколи не зрозуміє цього відчуття. Відчинилися двері. До палати вбігла мама. Вона дивилася на сплячого сина і весь час поправляла халат, який таки намагався зісковзнути з плечей. Сергій відкрив очі і подивився на маму. Її серце забилося сильніше. Давно вона не бачила його таким, і в глибині душі сподівалася, що більше ніколи не побачить. Ще вранці все було добре. Вона збирала його до школи, веселого, життєрадісного, повного енергії. Зараз на похмурому блідому обличчі дивилися на неї тьмяні, зневірені очі, які ще стільки не бачили в своєму житті. Невдовзі приїхав батько, а ввечері прийшли провідати однокласники. Але після того, як закінчився час відвідувань, Сергій залишився один, на душі знову стало важко. А коли красива, добра медсестра вимкнула світло в палаті, стало зовсім нестерпно самотньо і навіть трохи страшно. У такій тривозі, що роз'їдала його зсередини, минуло чимало часу. Скільки точно Сергій зрозуміти не міг, адже в такому віці важко простежити за ним. Але важкий, нудний хід часу раптом перервала одна дивна подія. Двері відчинилися, і в палату увірвалось слабке світло з коридору. Сергій стиснувся від страху перед заворожуючою невідомістю і накрився з головою простирадлом. У дверному отворі з'явилась чиясь голова і пролунав тихий хриплуватий голос. «Тут хтось є?» «Є», не очікуючи від себе такої сміливості, відповів Сергій. Хтось різко вскочив до палати, акуратно намагаючись не порушувати спокій тиші, зачинив за собою двері. «А хто є?» – знову прошепотів голос. «Я», – вимовив до чортів заінтригований хлопчик, повільно виглядаючи з-під простирадла. Людина в білому халаті, який чомусь був надітий на стару військову гімнастерку, кульгаючи, пройшов по палаті і присів на сусіднє ліжко. У світлі місяця Сергій розпізнав у ньому літню людину. Зморшки навколо очей видавали в ньому людину, яка співчуває, через що в Сергія зникли і страх, і самотність. «Я...» – <coughs> відкашлявся незнайомий літній чоловік. «Федір Степанович!» «Головлікар?» – зробив висновок Сергій. «Ага», – невпевнено підтвердив чоловік. «Роблю обхід.
Дивлюся, страшно тобі тут одному. Думаю, дай посиджу з тобою, поки не заснеш. Посидьте, похмуро відповів Сергій. Головлікар, не поділяючи його зневіри, з хитрою усмішкою подивився на хлопця. Чого ти такий похмурий? Сергій спробував усміхнутися йому у відповідь, але посмішка вийшла вимучена і неприродна. Скоро помру. Це хто тобі сказав таку дурницю? Твердо запитав Федір Степанович. Мені ніхто, а батькам лікар. Прямо так і сказав? Ну, не знаю, прямо чи не прямо. Я підглядав, а не підслуховував. Вони в коридорі розмовляли. Ну і з чого ти взяв, що він їм саме це і сказав? Так по мамі все видно. Тато тримався, а мама заплакала. Не треба слухати лікарів, вони... <clears throat> Чоловік зам'явся. Ну, тобто ми іноді не відаємо, що говоримо. Пам'ятаю, коли я служив під час війни в цій лікарні, вона тоді ще військовим шпиталем була. Через поранення потрапив в шпиталь і так і залишився непридатним до військової служби, на машині хворих возити. Так ось, до нас якось потрапила дівчинка, чи то німка, чи то фінка, дідько його знає. Нічого нашою мовою не розуміла, а по-бусурманськи тільки шпрехала. Але була дівчинка в дуже важкому стані. А як вона до вас потрапила? Поцікавився Сергій. Уже й не питай, ніхто не знав, чудо якесь. Підібрали її на дорозі солдати, лежала без свідомості. Як вона там опинилася? І головне, при ній був шкільний портфель, забитий зошитами і книжками. Дуже важко їй було, хворобу якусь підчепила, дихала тяжко і кашляла. Самотньо їй було, ніхто навіть поговорити з нею не міг, бо не розуміли ми її. Але в нас у помічниках тоді раптом Борька затесався. Хлопчисько вогонь, жвавий такий, моторний, дров на коле, води принесе, картоплі почистить, загалом відмінний хлопець. На фронт його не взяли, бо ще замалий був, тож він у наш шпиталі й викликався допомагати. І значить, Борька цю малу німку почав провідувати. Не знаю, як вони спілкувалися, але розумів він її. Вона хоче пити, скаже йому кілька слів, і він миттю збігає. Ну, часом і взагалі щось розповідає йому, а Борька забереться на підвіконня, сидить і слухає. Але найчастіше німка читала йому книжку. Важко їй було через кашель, але вона не здавалася. Читала й читала. Здається, про якусь синю птицю. Я якось заглянув, погортав малюнки та зрозумів. Згодом стало дівчинці зле, вона майже й не говорила. Борька цілими днями мучив лікарів, щоб вони її вилікували, але вони тільки потискували плечима.
Пропала в хлопця колишня жвавість. Сидів він усе під деревом, щось малював та майстрував. І ось одного разу, коли дівчинка, здавалося, зовсім вже мала відійти в інший світ, вбіг у палату Борька. Розчинив настіж вікно, підняв дівчинку на руки і підніс до підвіконня. У дворі натовп забинтованих солдатів задерли голови, ледь не випускаючи з рота цигарки, заворожено дивилися в небо. Німка важко підняла голову і подивилася вгору. Там серед хмар літала синя птиця. Борька з гордістю дивився, як дівчинка сяє від щастя. І не лише маленька німка світилася. Здавалося, всі люди навколо перетворювалися на очах. Один солдат зняв пов'язку з обличчя і вдивлявся у небо. Інший відкинув милицю і пошкандибав на місце, де було краще видно. Інші піднімалися на ноги, прикладали долоню до лоба та уважно спостерігали. День і ніч без перестанку кружляв над шпиталем синій птах, даючи людям надію. Та Борьку все-таки забрали на фронт. Проводжала вона його вже здорова, здоровіша за всіх живих, а потім її батьки знайшли. Виявилась вона литовкою чи латишкою, тобто нашою. Наостанок розкрила вона мені його таємницю і віддала ось це. Федір Степанович простягнув хлопчикові конверт. Споруди її, вона тобі допоможе. Усередині виявилось креслення повітряного змія. Дякую, вимовив хлопчик, захоплено розглядаючи подарунок, але коли малий підняв голову, в палаті вже нікого не було. Частина друга. Ще кілька днів пролежав у лікарні Сергій до того щасливого моменту, коли батькам дозволили забрати його додому. Хлопчик одразу ж побіг у свою кімнату, поклав на стіл креслення повітряного змія, яке він досконально встиг вивчити, і взявся записувати все, що йому знадобиться. Порившись у коморі, він знайшов моток волосіні. Ватман він випросив у мами, яка на його щастя працювала інженером. А на рейки довелося розібрати рамку татової улюбленої картини. Батька не був у захваті. Але дивитися на життєрадісного сина було приємніше, ніж на старий набридлий краєвид з гараками. Робота почалася. Спочатку все йшло погано. Рейки ламалися через занадто велику товщину цвяхів. В якийсь момент тато усвідомив необхідність вести сина в магазин будівельних матеріалів, щоб уберегти рамки інших картин від посягань дитини. Все приходить з досвідом через низку спроб та помилок. Маленькі цвяхи були куплені, рейками запаслися надовго. І головне, картини залишилися цілі.
Минали дні, і змій виходив усе кращим і надійнішим. Сергій навіть удосконалив конструкцію, ретельно вимірював і підрізав рейки. А коли з двору лунали вигуки хлопців, які кликали його грати у футбол, він повідомляв, що йому ніколи займатися дурницями, і майстрував собі далі. Олена, сусідська дівчинка, ховаючись за парканом, часто спостерігала, як Сергій у дворі випробовував свою птицю. Він ловив потік вітру, але та лише пікірувала вниз і розбивалася об землю. Сергій похмурий повертався додому і замикався на кілька днів, щоб знову вдосконалити конструкцію. Кожного разу, коли Сергій виходив на нові випробування, сусідська дівчинка була тут як тут. Хлопець наче навмисно не хотів помічати її. Не можна сказати, що вона йому не подобалася. Навпаки, Сергію було просто соромно за свої невдачі. Одного разу в розпал роботи у двері подзвонили. Ніхто не відкривав. Дзвінок лунав знову і знову. «Мамо! Відкрий!» – закричав Сергій, але вийшовши з кімнати, зрозумів, що вдома він один. Він вийшов у двір і відчинив хвіртку, за якою зніяковіло стояла Оленка, ховаючи руки за спиною. Сергій неабияк зніяковів, але все ж набрався сміливості запитати: «Тобі чого?» Оленка, опустивши очі, тихо сказала: «Йому не вистачає фарб», і дістала за спини пензлики. «Це синій птах», – сказав Сергій і пропустив її у двір. Він розповів їй усе, що з ним сталося в лікарні. Тепер день за днем вони працювали разом. Сергій збирав каркас, а Олена розмальовувала ватман. Хлопець іноді поглядав на неї, як вправно і водночас обережно вона управляється з пензликом. Але як тільки дівчина ловила його погляд, Сергій відразу ж робив похмуре обличчя і відвертався. А Олена ховала усмішку і продовжувала малювати, роблячи вигляд, що нічого не помічає. Коли каркас був готовий, а ватман порізаний на оперення і розмальований яскравою синьою фарбою, Сергій скріпив усе разом, і вони миттю кинулися у двір. Тільки но Сергій випустив із рук синього птаха, як легкий потік вітру підхопив його. Наче розправивши крила, він піднявся вгору на кілька метрів, ледве не заплутавшись у гілках абрикоси. Оленка заверещала від радості, а Сергій, важко дихаючи, намагався подолати хвилювання, яке його опанувало. Він підтягнув птаха за волосінь і міцно ухопив його, ніби боявся, що той улетить від нього назавжди. «Біжімо на вулицю!» – закричала Олена.
Біжимо! Вони вискочили на безлюдну дорогу. Сергій дочекався пориву вітру і підкинув змія. Наче мисливський яструб, розправивши крила, злетів у повітря синій птах і помчав до хмар. Летить! Летить! Підстрибуючи, закричала від захвату Олена. Сергій же з широко розплющеними очима, міцно стискаючи в долонях катушку з волосінню, спостерігав за птахом, що злітав у небо. Цього дня він був найщасливішою дитиною на світі. За весь цей час Сергій жодного разу не згадав про хворобу, і зі сторони здавалося, що вона і зовсім залишила його. Змій літав високо в небі, ганяючись за хмарами. «Гей, а що це у вас?» – почувся голос за спиною. Малята неохоче обернулися. Позаду, упершись на кермо велосипеда, стояв хуліган Миха зі своєю зграєю дворових пацанів. «А ну дай мені!» – сказав він і, безцеремонно кинувши дитячий лісопед на землю, попрямував до них. Якийсь малюк акуратно підняв свій велосипед, застрибнув на сидіння і поїхав геть. Миха, втративши будь-який інтерес до цієї лайби, поспішив відібрати нову іграшку. «Не лізь!» – викрикнула Олена та перегородила йому шлях. Хуліган однією рукою відштовхнув дівчинку, і вона, спіткнувшись, упала на землю. «Ні дам!» – закричав Сергійко і повернувся до нього спиною. Хуліган не прийняв відмову і вчепився за свою жертву. Хлопці жорстко билися за котушку, поки волосінь не обірвалася і синій птах не став вільним. Сергійко завмер і лише поглядом проводжав надію, що ховалася в хмарах. Потім, опустивши голову, мовчки пішов додому. Оленка піднялась з землі і кинулася на Миху з кулаками. «Ти що накоїв, дурню, він тепер не видужає!» Олена била його по плечу і плакала. Миха не чинив опір, він сам зрозумів, що зробив щось жахливе. Сергійко зайшов у будинок і плюхнувся на ліжко. Цілими днями він лежав у ліжку, не встаючи. Приходила Олена, намагалася надихнути його на спорудження нового птаха, але все було марно. Сергій танув на очах. Якось уночі його розбудив гучний удар у вікно. Сергійко різко схопився. На дворі йшов дощ. Спалах блискавки залишав на підлозі дивну тінь від чогось, що прилипло до скла. Сергійко здогадувався, що це було, але повірити не міг. Від пориву вітру вікно з гуркотом відчинилося, і в кімнату влетів його синій птах. Де ж ти літав? Сергійко підняв птаха і мокрого від дощу притиснув до себе. З промоклого наскрізь ватману падали краплинки, які, примішавшись із яскраво-блакитною фарбою, казково виблискували у світлі спалахів блискавок. Частина третя.
А дощ усе йшов і йшов, і не збирався зупинятись. І Оленка все йшла і йшла, і теж не збиралася. Маленька дівчинка ніби змагалася зі зливою в завзятості. І незважаючи на те, що до її чобіт прилипали грудки бруду, це не могло її повною мірою сповільнити. Чоботи шкода не було, на те вони й гумові. Жаль було ліхтарик, який під зливою починав згасати. «Ну де ж ти є? Куди ти зник?» – голосила дівчинка, освітлюючи тьмяним променем крони дерев. З-під капюшона вона намагалася розгледити щось в гілках. Краплі врізалися в чоло й скочувалися по обличчю, заливаючи очі. Постійно витираючи рукавом дощовика мокре обличчя, Оленка вдивлялася вгору. Без страху, одна, пізно ввечері просувалася вглиб лісу. Крізь шум крапель дощу Олена почула дивний шелест. Майже погаслий промінь світла вихопив знайомий силует синього птаха, що заплутався в гілках. Оленка підійшла до дерева, підняла голову вгору. «Ну от ти де, пропажа наша?» Вона витерла об кору чоботи, глибоко зітхнула і без страху полізла за синім птахом. Вже тремтячими від холоду руками і вибиваючись із сил, вона кинула звільненого синього птаха Сергію у вікно. «Де ж ти літала?» – почула вона його голос, ховаючись під вікном. Дівчинка посміхнулася і потопала додому, грітися гарячим чаєм, з усвідомленням того, що тепер все буде добре. Частина четверта. У приймальні чергував молодий лікар, а поряд за столом сидів водій швидкої допомоги. Екстрених викликів не було весь вечір, і молодик від нудьги розгадував кросворди. Чоловік на своїй же половині столу вимальовував щось на альбомному аркуші. «Дядь Федь, що ви там постійно креслите?» – запитав його хлопець. «Та так, нічого. Схоже на креслення повітряного змія». Дядько Федір промовчав і лише посміхнувся. Він засунув креслення у конверт. «Я відлучуся на хвилинку, якщо що, ти знаєш, де мене шукати». Він підсунувся впритул до хлопця і, показуючи пальцем на його халат, поцікавився. «Я запозичу». Молодий лікар мовчки зняв із себе халат. Дядько Федір одягнув його зверху старої військової гімнастерки, яка вже давно вицвіла на сонці, але все ще нагадувала йому про фронтових товаришів, і, кульгаючи, пошкандибав у бік дитячого відділення. «Дядь Федь, адже вони одужують!» – позіхаючи, вигукнув навздогін молодий лікар, а добродушний чоловік у відповідь лише знову посміхнувся. Частина п'ята.
Від автора. Коли мені було десять років, історію про синього птаха в натовпі дворових хлопців розповідав сторож яблучного саду, в який ми лазили на територію старої дитячої міської лікарні. Дідусь Сергій ніколи нас не проганяв, а навпаки виносив тазик помитих стиглих яблук, садив у себе в альтанці і щоразу розповідав нам одну і ту саму історію. Історію про синього птаха. А ми щоразу вдавали, що вперше чуємо. Це тому, що знали, що скоро прийде його дружина бабуся Олена, посварить старого за те, що годує нас наче, і принесе справжнісінький липовий мед разом із домашнім квасом. Яблука з медом – це найсмачніше частування, яке я пам'ятаю з дитинства. І хочете вірте, хочете ні, але одного разу, будучи вже в досить свідомому віці, я побачив над нашою вже реставрованою дитячою міською лікарнею повітряний змій у вигляді синього птаха. Хтось досі продовжує це робити.